У Чернівцях поблизу аеропорту замінюють каналізацію. Торік у грудні на ній стався витік. Мешканка будинку на прилеглій вулиці Ганна розповідає, що відтоді через запах не розвішує білизну на дворі.
После 6 вечера вообще невыносимо открыть окно, потому що, ну, такий ядючий запах, що просто аж глаза виїдає. Днем більш-менш не так воняє, а от вечором це просто.
Ну, цей сморід вже кілька місяців не дає нам життя. І що машиною виїхати, що в гаражі воняє, тому що на колесах все залишається і знизу на машині.
Ремонт ділянки розпочали наприкінці грудня. За цей час комунальники замінили майже 20 метрів труб на глибині 8 метрів. Але після обстеження виявили, що понад столітня труба обсипалася. Відтак планують встановити 4 проміжних колодязі та прокласти понад 180 метрів труби.
Чому період такий довший? Це потребувало перше визначення проектних рішень, експертизи кошторисної документації, експертизи всіх рішень. Тут є дуже багато підземних комунікацій. Після того, як будуть всі підготовчі роботи, буде проведена заміна цієї ділянки.
Капремонт коштує понад 3 мільйони гривень. Каналізацію замінює підрядна компанія «Профіт-2» з Києва. Підрядник має замінити бетонну трубу на пластикову більшого діаметру. Роботи будуть виконувати не відкритим методом, а підземного направленого буріння.
Договір підписаний на 3 місяці, але в зв'язку з тим, що є питання і метод заміни труби вибраний досить складний, тому що іншого варіанту немає, і сам процес робіт ускладнюється тим, що ґрунти наводнені.
Цією ділянкою користується понад 20 тисяч людей. Поки триває ремонт, нечистоти викачують. Тетяна Нестерук, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.